Травень. Добрий день, травню, любителю трав і квітів. Як добре, що ти вже приймаєш нас в свої теплі обійми. Мій любий товаришу, ціную нашу довготривалу дружбу, бо справді ти, як ніхто інший, умієш вразити своєю романтичною природною сутністю. І цим підкреслюєш істину справжніх почуттів. Прихильнику закоханих, ти так вміло залишаєш свої тюльпанові поцілунки на холодних щоках ще не зігрітої землі. Даруєш незрівнянні нарциси, які пишаються своєю дивовижною вродою і дають іншим відчуття краси та взаємності. А ще ти любиш у бузковому цвіті щастям ховатися, влаштовувати бал весняної заметілі, на своїх руках сонце високо піднімати, блукати горами і підкорювати їхні вершини. Травню, то тільки ти вмієш впевнено за руку вести, навіть у зливи здаватися ясним, бо твої дощі лагідні, їм передує веселка, світлі погожі дні. Мій рідний друже, я так добре почуваю себе у твоїй присутності. Особливо, коли дивлюся на квітучу вишню, як на землю опадає біло-рожевий цвіт, і ніби все навколо завмирає в німій тиші. Поки ти ще поруч, хочеться набутися з тобою досхочу, бо ти вмієш приносити радість, бо ти вмієш забирати сум. А ще ти прекрасний у танці, у ньому ти перевершуєш самого себе. З тобою хочеться кружляти аж до знемоги, адже то музика пізньої весни, то зустріч з раннім літом. Ідеш, не забувай про мене і не думай, що знайду тобі заміну, бо то тільки твій зелений погляд відбиває сонячне світло, бо то тільки твій щирий усміх торкається серця теплом, бо то тільки твій прихід викликає особливі відчуття, які хочеться берегти навіки.